Ми з вами поговоримо про ступені порівняння прикметників. Що таке прикметник?
Ну, это то, что означает, дает ознаку предмета.
Це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета, відповідає на питання.
Який, яка, який?
Супер. In English, adjective.
Так это из украинского.
Repeat after me. Adjective.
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 Adjective. Прикметник. От сьогодні ми з вами поговоримо про ступені порівняння прикметників.
Означено.
Далі це буде S P P. Degrees of comparison. М, У нас є два правила.
Чего?
Коли м, прикметник короткий, short, маленький, да? Два склади, один, два склади, and long, і довгий, three and more syllables, три і більше складів. Розберемо спочатку коротке. У нас є простий ступінь порівнянь, тобто просто прикметник. Короткий, довгий, високий, цікавий, дорогий, низький, розумний і так далі. Да? Просто прикметник. Далі у нас йде вищий ступінь порівняння, тобто comparative, коли я хочу сказати більший, вищий, дорожчий, цікавіший. Да? Оце буде воно. І дивіться, вищий, і там де і довший, цікавіший і так далі. Так? І далі у нас іде найвищий ступінь порівняння прикметника.
More.
Найвищий. Е, Це означає найдорожчий, найцікавіший, найкоротший, найдовший і так далі. Де буде е, най.
Вы немец?
Так? Оце у нас буде найвищий ступень порівняння, англійською це буде superlative. У нас утворюється ступені порівняння прикметника, прикметника, якщо він короткий. Ну, візьмемо, наприклад, слово big. What does it mean, big?
Большой.
Великий.
Большой.
Якщо я хочу сказати більший,
Bigger.
Bigger.
bigger. Дивіться, для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння короткого прикметника, назвемо це так, ми додаємо E R.
E R.
Да. Щоб утворити найвищий, E S T. І зазвичай перед найвищим ступенем порівняння прикметника вживається артикль the. The. Big, більший, bigger.
Bigger.
Тепер зверніть увагу. Якщо у нас прикметник закінчується на наголошений голосний між двома приголосними, то останній приголосний подвоїться. Ви бачите? Big, bigger. І як буде найбільший?
The
Biggest.
The
The biggest.
biggest.
biggest. Знову ж таки, подвоїли. Ну, воно подвоїться і там, і там. Так? Дивимось наступне слово. Happy. Що таке happy?
Счастливый.
Щасливий. Як я скажу щасливіший?
Добавлю E R.
E R.
І буде happier.
Happier.
Дивимося, тут у нас теж правило. Якщо слово закінчується на Y, а перед Y приголосний, то ми Y будемо міняти, як ви думаєте, на що? На I і додаємо E R. Happy, happier. І як буде найщасливіший?
Uh, he, uh, the happiest.
The happiest.
Да, the happiest. Змінили Y на I також. Да? Є. Уже два правила. Перше подвоєння, друге Y змінюємо на I. І у нас є ще одне е, правило тут. Nice. Що таке nice?
Отлично.
Да, хороший, нічого так, да.
Класс.
Nice. Дивимося. У нас уже буква І є, тому як ви думаєте, що ми додамо?
R. R.
Просто R і буде nicer, кращий, да?
Nicer.
Хор, хор, більш хороший, а найкращий?
The
The
The uh, nicer.
nicer.
nicest. The nicest. Ось так ми утворюємо е, ступені порівняння коротких прикметників. Я вам дала три е, прикметники, які по правилах, і давайте одне візьмемо, наприклад, long. Це який?
Довгий.
Довгий. Як буде довший?
Longer.
Да? А найдовший?
Longest.
Longer.
The,
The longest.
The longest.
the longest. Угу. Як же ж ми утворюємо е, ступені порівняння довших прикметників, у яких три і більше склади? Е, для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння, ми перед словом додаємо more. До слова нічого додаємо. Перед словом додаємо more, а потім у нас йде adjective. Для того, щоб утворити найвищий ступінь порівняння, ми додаємо the most. І потім йде прикметник. Як запам'ятати, що спочатку йде more чи the most? Уявіть, що у вас плив корабель морем попід міст. Да? Морем попід міст. От сюди поплив. Окей?
Yes.
Е, беремо слово, наприклад, expensive. Що це таке? Expensive?
Дорогой.
Э, дорогой.
Дорогий. Я хочу сказати дорожчий.
More expensive.
Да, супер. More expensive. І найдорожчий
Is the most the
The more
the
most
expensive.
most expensive.
expensive.
Це взагалі просто не треба дивитися, на що закінчується. Да? Просто додали more і the most. Як буде нудний? Нудний у нас буде.
Boring.
Нудніший.
More boring.
І найнудніший
The most
The most boring.
the
boring.
The most boring.
most boring. Супер.
Тепер давайте подивимось на винятки. Exceptions, винятки. Тобто у нас є короткі прикметники, як, е, ступені порівняння яких ми утворюємо за допомогою E R, E S T. Є у нас довші прикметники, ступені порівняння ми утворюємо за допомогою more, the most. А є слова, які не підходять ні туди, ні туди. Вони собі придумали по-своєму. Я вам даю два основних, які ви маєте запам'ятати. Це good, хороший, і який буде антонім до слова good?
Bad.
Bad, да, good and bad. Good – хороший, кращий буде better, не gooder, better, а найкращий, ви точно знаєте, the best. Ще раз, хороший, кращий,
Good.
Better.
Better.
найкращий,
The best.
The best.
the best. Bad – поганий, гірший, worse, worse, найгірший, the worst.
Bad. Worse. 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 Worse.
The worst. Поки що я вам даю лише два винятки, які вам потрібні будуть. Зрозуміло? Is it
Вроде.
Yes.
clear? Is it clear? Do you understand it?
Ну да, вроде.
Oh yeah, maybe, yeah, who knows. Okay.